Доброго ранку, дорогі брати і сестри! У цю благословенну п'ятницю, 20 лютого 2026 року, Свята Православна Церква вшановує пам'ять преподобного Парфенія, єпископа Лампсакійського, преподобного Луки Елладського, мучеників 1003 Нікомідійських, священномученика Олександра Тализіна, пресвітера, священномученика Олексія Троїцького, пресвітера, священномученика Феодора ієрея, прославлення преподобного Воніфатія Феофанівського, Київського, знайдення мощей блаженного Варфоломія Чигиринського. Літургії у цей день в православних храмах немає. На шостому часі читається книга пророка Захарії, глава 8, вірші з 7 по 17. Сице глаголет Господь Вседержитель: Се, Аз спасу люди Моя от земли восточныя и от земли западныя, и введу их в землю их, и вселюся посреде Иерусалима. И будут Ми в люди, и Аз буду им в Бога во истине и в правде. Сице глаголет Господь Вседержитель: да укрепятся руце вас слышащих во днех сих словеса сия от уст пророческих, от негоже дне основася храм Господа Вседержителя и церковь, отнележе создася. Зане прежде дний онех мзда человеком не бе во успех, и мзда скотом не бяше, и исходящему и входящему не бе мира от печали, и послю вся человеки коегождо на искренняго своего. И ныне не по днем онем прежним Аз сотворю останку людей сих, глаголет Господь Вседержитель. Но покажу мир, виноград даст плод свой, и земля даст жита своя, и небо даст росу свою, и наследити сотворю останком людей Моих сих вся сия.
И будет, яко бесте в клятве во языцех, доме Иудов и доме Израилев, тако спасу вы, и будете в благословении. Дерзайте и укрепляйтеся руками вашими. Зане сице глаголет Господь Вседержитель: Якоже помыслих озлобити вы, внегда прогневаша Мя отцы ваши, глаголет Господь Вседержитель, и не раскаяхся, тако уставих и умыслих во дни сия добро сотворити Иерусалиму и дому Иудову. Дерзайте! Сия словеса, яже сотворите, глаголите истину кийждо искреннему своему, истину и суд мирен судите во вратех ваших. И кийждо злобы искренняго своего не помышляйте в сердцах ваших, и клятвы лживыя не любите. Зане вся сия возненавидех, глаголет Господь Вседержитель. Так каже Господь сил: Ось я спасу народ мій з країни сходу і заходу сонця. Я приведу їх, і вони житимуть серед Єрусалиму. Вони будуть моїм народом, а я буду їхнім Богом у правді і справедливості. Так каже Господь сил: Нехай кріпляться руки ваші, о ви, що чуєте в ці дні ці слова з уст пророків, що були того дня, коли покладено основи дому Господа сил на відбудування храму. Бо перед тими днями не було заробітку для людини, не було заробітку і для скотини, та й миру не було для того, хто виходив, ані для того, хто ввіходив із-за противника, бо я пустив усіх, кожного проти сусіда свого. Нині ж я не буду тим, яким я був минулого часу, супроти останку цього народу. Слово Господа сил. Бо це посів миру. Виноград дасть плід свій, земля дасть урожай свій, і небо дасть свою росу. Усім цим я наділю останок мого народу.
І буде, так як ви, доме Юди і доме Ізраїля, були прокляттям між народами, так я спасу вас, і ви будете благословенням. Тож не бійтесь, нехай кріпляться ваші руки. Бо так каже Господь сил: як я постановив був заподіяти вам лихо, коли батьки ваші довели мене до гніву, каже Господь сил, і я не відмінив того, так я роздумав і постановив цими днями зробити добро Єрусалимові і домові Юди. Не бійтесь, ось що ви маєте робити. Говоріть правду одне одному, судіть по правді, щоб мир був у брамах ваших. Не намислюйте у вашім серці зла одне на одного і не кохайтеся в кривій присязі, бо все це мені осоружне. Слово Господнє. На вечірній читається книга пророка Захарії, глава 8, вірші з 19 по 23. Сице глаголет Господь Вседержитель: пост четвертый, и пост пятый, и пост седьмый, и пост 10-й будут дому Иудову в радость и в веселие, и в праздники благи, и возвеселитеся, и истину и мир возлюбите. Сице глаголет Господь Вседержитель: еще людие мнози приидут и живущии во градех многих, и снидутся живущии во пяти градех во един град, глаголюще: грядим помолитися лицу Господню и взыскати лице Господа Вседержителя. Иду и аз. И приидут людие мнози, и языцы мнози взыскати лица Господа Вседержителя во Иерусалиме и умолити лице Господне. Сице глаголет Господь Вседержитель: во оны дни имется 10 мужей от всех племен языческих, и имутся за ризу мужа иудеянина, глаголюще: пойдем с тобою, зане слышахом, яко Бог с вами есть.
Так каже Господь сил: піст четвертого місяця, і піст п'ятого місяця, і піст сьомого місяця, і піст 10-го місяця буде для дому Юди радощами і веселощами та любими святами. Любіть, отже, правду і мир. Так каже Господь сил. Прийдуть іще народи і мешканці багатьох міст. Мешканці одного міста прийдуть до другого і скажуть: «Ходімо притьмом умилостивити обличчя Господнє, шукати обличчя Господа сил». Піду і я. І прийде велике число людей і сильні народи шукати Господа сил у Єрусалимі і умилостивити обличчя Господнє. Так каже Господь сил. У ті дні десятеро з усяких різномовних народів ухоплять за полу юдея і казатимуть: «Ми підемо з вами, бо ми чули, що Бог з вами». Благословенної усім п'ятниці, здоров'я, миру і добра.